Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Руслан Сенічкін, і добре, що ви зібралися біля екранів. Жителі Плюс-Плюсу саме готуються до якоїсь важливої події. Що ж вони збираються святкувати? Ярмарок летючих тістечок? Перегони на хмаринках? А, а може, день народження шамана Кругомана? Ха. Ну, ми разом дізнаємося. Сідайте усі рядочком, наставляйте вушка і готуйте очка. І кличте своїх рідних та друзів, бо ми починаємо. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко про посвячення в шамани. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Останнім часом у таборі мандрівних кругів було шумно, як у вулику. Всі метушилися, чепурили свої намети, готували пригощання. Так завжди буває, коли на носі якесь велике свято. А свято і справді було великим. Посвячення в майбутні шамани. У день місячного затемнення малі кружечки, що мають хист до шаманської справи, могли почути голос дерев. Так і визначалося, кому з них бути шаманом, а кому ні. Кружко теж готувався, вчився бити в бубон і водити шаманські танці. А ще дуже хвилювався, що у заповітну мить не почує голос дерев і розчарує своїх рідних. Не тривожся, синку, заспокоював хлопчика татусь. Ти неодмінно станеш шаманом. Ти справді так думаєш, тату? З надією питав Кружко. Ще пак! Усі з нашого роду мають хист до шаманства. От візьми хоча б мене. І татко вкотре починав розповідати про те, як сам уперше почув мову дерев. Пам'ятаю, я тоді був отакенький на зріст, казав він. І ще й нижчий за тебе, ледве міг бубон тримати. Ми з друзями розмалювалися, як шамани, і довго стрибали біля багаття.
Коли вогонь догорів, стали прислухатися. Спершу було тихо, ані чирчирк. А тоді місяць закрило величезною тінню, і я почув дивні звуки. Це була зовсім незнайома мова. Я чув її вперше, але розумів усе. А яка вона, мова дерев? Захоплено питав Кружко. Кожне дерево має свій голос, пояснював тато. Молода берізка щебече, мов пташечка, а стара осика промовляє хрипким голосом. Та й ти сам скоро почуєш. Хе, я пишатимусь тобою, синку. Однак від тих історій Кружкові ставало ще неспокійніше. Нарешті настав той самий особливий день. Кружко був такий святковий у головному уборі з яскравого пір'я. Квадрик і Трикутя теж прийшли подивитися і дуже вболівали за свого товариша. Після ритуальних танців біля вогню майбутні шамани підносили пращурам особливе пригощання, а тоді показували свої вміння. Адже шаман має бути не тільки мудрим, а ще й спритним та сміливим. Кожен із кружечків мав пробігти по лісу так швидко, як олені, перепливти річку так стрімко, як риби, і вилізти на гору так спритно, як гірські козли. Але то був тільки початок. Головне випробування чекало на них попереду. Усі знали, що шаманами можуть стати тільки ті, хто почує голос дерев у ніч місячного затемнення. І цей час наближався. В одну мить музика та пісні стихли. «Тримай вуха насторожі!» – вигукнув із натовпу татусь і підморгнув сину. Кружко став прислухатися. Час від часу хтось із дітлахів радісно вигукував «Чую! Чую!» І його вітали оплесками. У Кружка аж у вухах засвербіло від напруження, але він нічогісінько не чув. Невже йому ніколи не стати шаманом? І як сказати про це татові? Хлопчик так розхвилювався, що вискочив із табору і покотився, куди очі бачать. Довго котився Кружко, аж поки не вперся лобом у височенне дерево. Лиш тоді роззирнувся по сторонах і зрозумів, що опинився у зовсім незнайомому місці.
Раз погукав, другий. Ніхто не озивається. Заблукав, певно. Ще більше затужив хлопчак та й гірко заплакав. І тут щось ворухнулося. Кружко від страху аж під кущ закотився. Не лякайся, синку, це я, твій татусь, почулося із темряви. Кружко придивився уважніше і справді упізнав тата. Тоді хлопчику і довелося зізнатися, що насправді він не почув мови дерев. Малий так боявся, що татусь розчарується в ньому і більше не любитиме. Але тато сказав: «Пробач мені, синку, тобі здалося, що ти маєш бути таким, як я, і обов'язково стати шаманом. Але це не так. Я люблю тебе і тоді, коли ми різні. Ти можеш бути іншим, та все одно я віритиму в тебе». Тато міцно обійняв сина, і на душі в обох ніби затанцювали сонячні зайчики. Коли Кружко з татом спробували знайти стежку, в них нічого не вийшло. Навколо було так темно, хоч оком світи. Та Кружко не боявся, з татком ніколи не було страшно. Я запитаю у дерев, як знайти дорогу, вирішив татусь. Він нашорошив вуха, прислухався, і дерева з ним заговорили. Але вони не знали, куди треба йти. Сотні років вони стояли в одному місці. Ну, звідки ж їм знати, що відбувається далі за околицею лісу? Доведеться нам тут заночувати, зітхнув тато. У лісі було холодно і моторошно. Кружко мріяв про своє тепле ліжечко. Та робити нічого. Стали син із татом під деревом моститися на ночівлю. І тут на гілку присіла сова. «Пугу!» – голосно сказала вона своєю пташиною мовою. «Пугу! Пугу!» «Чого це ти розпугукалась?» – здивувався тато. А Кружко зовсім не здивувався. Сова говорила з ним, і хлопчик її розумів. Оце так чуднота! Нехай Кружко не чув голосу дерев, зате в нього проявився інший прекрасний дар – розуміти птахів. Сова добре знала ліс і помогла загубленим відшукати стежинку додому. Ще й дуже вчасно. Дідусь Кругоман саме закінчував церемонію посвячення у майбутні шамани. «У тебе особливий дар, Кружко», – підтвердив старий. Ще нікому з мандрівних кругів не вдавалося зрозуміти пташину мову. Ти неодмінно станеш шаманом. І всі вітали Кружка з цією важливою подією, а найбільше пишався сином татусь.
От і вся казка, а хто слухав, тому бубликів в'язка. Плюсяни продовжують святкування, ну а нам, друзі, час прощатися. Ненадовго, тільки до наступного разу. А доти шукайте ще більше мудрих історій на сайті каналу ПлюсПлюс і читайте їх разом зі своїми рідними. Бувайте!